Зараз ми проводимо відкрите тренування з бойового самбо. Це ми хочемо е, повернути е, розвиток е, цього виду спорту в силові структури та замотивувати військовослужбовців займатися е, як бойовим самбо, так і спортом в цілому.
Перш за все, самбо – це прикладний вид спорту, який розвиває силу волі, дух, загартовує характер. Тренуються певні прийоми, які дозволяють в стресових критичних ситуаціях їх виконати, так і зберегти своє життя. Тому самбо, я рахую, що най- найкращий вид спорту для прикладного застосування.
Я вважаю самбо прикладним видом спорту. Іншої боротьби немає такого, як у самбо. Тут є все, ну, як я казав, що воно зібрали більшість прийомів. Тобто тут є в бойовому самбо, ну, це от для нацгвардійців, наприклад, бойовий розділ, тому що там ударні, удушливі прийоми, больові і кидки. Тобто все, що потрібно для військового, я би так сказав. То, що може йому пригодитися, виконуючи свій обов'язок військовий.
Внутрішній появляється якась впевненість в собі, впевненість в товаришах, якщо вони теж спортсмени. Спортсмени – це люди, на яких завжди при будь-яких складних життєвих обставинах можна покластися, довірити їм свою спину.